Незаконно виробляв та збував спиртне. сорокадворічний мешканець Бурштина виготовляв і продавав місцевим підроблений алкоголь. Раніше він уже був судимий за аналогічні злочини.
Фігурант придбав незаконно виготовлений етиловий спирт з метою виробництва та збуту підакцизних товарів на території Івано-Франківської області. Незаконну продукцію зберігав у гаражному боксі у Бурштині. Зі спільниками він переобладнав приміщення у підпільний цех з розливу алкогольних напоїв. Гуртову продукцію перевозили автомобілями та збували місцевим мешканцям. Під час санкціонованих обшуків у гаражному приміщенні та за місцями проживання зловмисників правоохоронці виявили значну кількість незаконно виготовленої підакцизної продукції різних торгових марок, як з підробленими марками акцизного податку, так і без них.
Також у гаражному приміщенні вилучено дві двохсотлітрові бочки та вісімнадцять місткостей різного об'єму з прозорою рідиною. Ймовірно, етиловим спиртом невідомого походження. Наразі усе вилучене направили на експертизу.
Фігурантам слідчі повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною другою статті двісті четвертої та частиною другою статті сто дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування наразі триває. Встановлюють усіх осіб, причетних до незаконної діяльності, з метою притягнення їх до кримінальної відповідальності.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».